Вітаю! Сьогодні ми знову дивимось партію Адольфа Андерсена. Я ось знайшов його фотографію на Вікіпедії, у Вікіпедії. Так він виглядав. Таке добродушне лице мав. Ось, але за шаховою дошкою був справжнім звіром. І сьогодні дивимось партію його протежана Дюфренса. Це друга з найвідоміших його партій. Минулого разу ми дивились партію, яку свого часу знаменували безсмертна, і так вона досі і називається. Всі її знають під цією назвою. Сьогодні ми дивимось партію, яка носить назву Вічно-зеленої. Так, її охрестили, і також під цією назвою ми її зараз знаємо. Так, Е чотири, Е п'ять, Андерсен грає білими, кінь Еф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять, і тут хід Б чотири. Хід Б чотири характеризує гамбіт Еванса. Еванс також відомий англійський шахіст, свого часу придумав цей гамбіт і, можливо, не придумав, але точно широко застосовував. Ідея в тому, що білі відволікають чорного слона на поле Б чотири, щоб потім виграти е, темп, зігравши пішаком на С три. І після того, як слон відходить, грають пішаком на Д чотири. Я зараз повернусь на декілька ходів назад. В цій позиції в наші дні, і ми про це ще будемо говорити, найпопулярніший хід – це хід пішаком на С три з ідеєю провести Д чотири. Зіграти Д чотири, і якщо чорні забирають пішаком, то ми також забираємо пішаком, формуючи ось цей ідеальний пішаковий центр. Хід Б чотири призваний нам пришвидшити цей процес. Ми тепер С три граємо, виграючи темп, і можемо провести Д чотири. Тут, правда, центр ніякий не виграється поки що, тому що після того, як чорні забирають на Д чотири, білі не можуть забрати у відповідь пішаком С, тому що цей пішак зв'язаний. Ну, але ось тут можливо зіграти рокіровку, а потім провести Д чотири. Тим не менш, в партії було Д чотири одразу. Після цього рокіровка. Як бачимо, зовсім не рахується з пішаками, головне якнайшвидше вивести фігури. І Д три. Цікавий хід за чорних для того, щоб, для того, щоб дещо порушити координацію білих фігур. Якщо слон забере, то слон відійде з цієї діагоналі, доволі небезпечної. Якщо ферзь забере, то ферзя не буде можливості вийти на Б три, куди він в партії походив. Білі не стали цього пішака забирати, цей пішак нікуди не дінеться, загрози він не становить.
поки що і просто зіграли ферзь бе три, атакуючи пункт еф сім. Це, до речі, хороша ідея в боротьбі проти гамбітів. Коли в гамбіті вам жертвують матеріал, іноді можна знайти момент, щоб віддати матеріал назад, але там догнати противника в розвитку фігур, або перейти в контратаку, або ну, просто отримати хорошу позицію. І так, ферзь бе три. Напали на пункт еф сім, захищати його потрібно ферзем, кінь а шість не працює, тому що коня там заберуть просто, а потім поб'ють на еф сім, тому ферзь еф шість, е п'ять, ферзь відійшов, щоб захищати пункт еф шість. Забирати на е п'ять було погано, тому що кінь забирає і пункт еф сім падає, король залишається без рокіровки, доволі неприємно. Тому ферзь відійшов просто. І тура е один. Тура е один, розвиваючий хід, виводимо туру і разом з тим заважаємо розвиватись противнику. Якщо чорні зараз, наприклад, вирішать зіграти де шість, це просто буде помилкою, тому що пішак забирається з шахом і нормального способу захиститись від цього шаху немає, потрібно відходити королем. На е сім не може стати жодна фігура, тому що там є пішак забере, на слон е шість просто забираємо слона. Якщо чорні забирають пішаком, тура е шість з подвійним ударом на короля і на ферзя. Просто чорні програють матеріал, ферзя програють. Тому цим ходом білі заважають чорним розвивати фігури. Чорні вивели коня. Слон а три. Слон а три і чорні зіграли бе п'ять. Цей хід, який ми бачили і в минулій партії. Також з темпом відкритий вихід для свого білопольного слона. Як і в минулій партії, цей хід важко рекомендувати, нехороший хід, у чорних були кращі можливості. Оскільки кінь став на е сім і вже перекриває лінію Е, чорні тут могли зіграти де п'ять. Там на взяття просто побити пішаком, і там наступним ходом рокірувати, наприклад, або вивести слона. Більш логічно виглядало боротися в центрі. Також можна було рокірувати одразу. Але всі партії ми побачимо, чорні не рокірували взагалі, і це стало одною з причин їх програшу. Рокіровку тут можна було робити, і це один з найкращих ходів тут, але було зіграно бе п'ять. Білі забрали на бе п'ять ферзем, тура бе вісім, чорні з темпом виводять туру, нападаючи на ферзя, ферзь відходить, слон бе шість, слон переходить на більш кращу діагональ, на цій діагоналі йому не було що робити, він впирався всього пішака, переходить на кращу діагональ.
Білі виводять коня, слон бе сім. Тут також був прекрасний момент для рокіровки. Ось тут рокіровка просто найсильніший хід. Незважаючи на те, що в білих доволі агресивно виведені фігури, слони цілять на королівський фланг, коні готові підключитися, але конкретних, конкретного способу виграти у білих немає. У них є певна ініціатива, але до перемоги тут ще далеко і не факт, що буде. І тут треба було робити рокіровку, ховати короля. Чорні виводять фігуру, хоча виглядає абсолютно логічно, звичайно, хід, слон виходить на гарну діагональ. Білі грають кінь е чотири. І ось тут останній момент був у чорних, коли можна було зробити рокіровку. Правда, не одразу. Тут найкраще було зіграти пішаком на де два. Пам'ятаєте, ми коли про де три говорили, коли пішак став на де три, там ідея була порушити координацію білих фігур. Тут також ідея в тому, що оскільки цей пішак все одно втрачається, ну, немає як його захищати чорним, білі в будь-який момент можуть його забрати, і оскільки він в будь-якому випадку втратиться, у чорних була ідея жертвою пішака трошки відтягнути білі фігури назад. Пішака тут вже треба забирати, або туру відводити в більш пасивне місце. А якщо пішака забирати, то якийсь із коней повертається назад на більш пасивну позицію, і після цього чорні роблять рокіровку. Ось це був найкращий варіант для чорних, як тут можна було зіграти. Але чорні зіграли ферзь еф п'ять. Я тут довго думав перед партією. Я от перед тим, як записувати це відео, дивився на цей хід еф п'ять, і так я і не зрозумів, в чому його ідея. Хід просто поганий і хід програний. От зараз у білих вже виграна позиція. Чорні просто не можуть собі дозволити таку розкіш з королем в центрі, як якісь ходи ферзем. Так я і не знайшов причин. Не знаю, яка причина в цьому ході. Білі забрали на де три. Зараз загрожує відкриття атаки. Кінь де шість шах з виграшем ферзя. На рокіровку буде, давайте покажу, на рокіровку також буде відкриття атаки, кінь еф шість шах з виграшем ферзя, бо якщо ферзь забирає коня, то пішак забирає ферзя. В будь-якому випадку ферзь виграється. Тому часу на рокіровку вже немає. Ферзь відійшов на аш п'ять. І тут наступила черга Андерсена помилятися. До перемоги вело багато ходів. От, ну, просто, просто дуже багато ходів. Він зробив ще не єдине, який, після якого одразу позиція вирівнялася. Я покажу просто приблизний варіант, як можна було грати. Можна було просто туру поставити по центру. Логічний хід, ми виводимо фігуру, ставимо її на напіввідкриту лінію. І у випадку, якщо чорні рокірують, білі можуть зловити чорного ферзя.
Кінь жі три напали на ферзя. Бачимо, що ферзь наш контролює всю четверту лінію, тому ферзь чорних може відійти там на жі шість, або на, на жі шість не може, там слон забере, тому на аш шість. Після цього слон це один атакуємо ферзя. Єдине доступне поле це на е шість. Після цього кінь жі п'ять і ферзь ловиться. Безпечних полів для відходу у нього лише одне на де п'ять, але воно насправді небезпечне, тому що слон аш сім, відкриття атаки і ферзь забирається. Виграно просто. Замість цього Андерсен в духі того часу і вірний своїм принципам краси зробив хід кінь еф шість, який виглядає, звичайно, гарно, але дає можливість чорним створити зустрічні контрзагрози в сторону білих. Після цього ходу, це насправді кінь еф шість подвійний удар на короля і на ферзя, тому коня треба забирати. Це не зовсім жертва фігури, тому що білі в будь-який момент можуть забрати цього коня, кінь не може відійти, тому що він зв'язаний. Білі таким чином відкривають лінію Е для своєї тури, але разом з тим вони дають можливість для чорних створити контргру. Тура жі вісім, тура жі вісім і вже є загрози на пол, пов'язані з полем жі два. Там десь ферзь еф три, ферзь аш три є ходи. Не забуваємо про цього слона, який сидить поки що в засідці, але кінь може в якийсь момент відійти, і цей слон також буде бити по цій діагоналі. Тут у чорних з'являється контргра. Білі грають тура де один, але чорні не знайшли точного рішення. Тобто, я думаю, тут важко було стриматись. Тобто комбінацію, яка послідувала далі, важко, я думаю, в партії побачити, вона насправді дуже гарна. Важко стриматись від ходу ферзь еф три. Але ось ця позиція рівна. Ми якщо включимо тут комп'ютерний аналіз, він показує нулі в декількох лініях. Слон де чотири. Слон де чотири – це ідея в тому, щоб перекрити лінію D для тури. Після цього, коли лінія D для тури перекрита, цього коня можна забрати. Ось слон де чотири, хід ферзь аш три показує, тобто багато ходів, позиція залишається рівною, але від ферзь еф три важко було стриматись і справді важко було побачити цю матову атаку, яку провів Андерсен. І так просто милуємося. Тура б'є е сім з шахом. Кінь забирає туру. Віддали якість. Тепер ферзь де сім шах. Заманюємо короля під подвійний шах. Король забирає ферзя. Слон еф п'ять шах.
Це відкриття атаки, тобто подвійний шах, можна лише відійти королем, слона забрати не можна, тому що тура також атакує. Якщо король відходить на це шість, тоді слідує слон де сім шах. Ой, це вже мат. Слон де сім мат слідує. Слони перекривають ці діагоналі, і поле де п'ять контролює тура. А якщо король відходить на е вісім, тоді слон де сім шах. І куди б не відійшов би король, слон б'є е сім, це мат. Просто прекрасна атака, знову, як в попередній партії, ми побачили, що у білих залишилося всього три фігури, які заматували короля в той момент, коли чорні значно переважають їх в силах. Прекрасна партія, прекрасна фінальна комбінація, цілком в дусі тієї романтичної епохи, і Андерсен один з найкращих її представників. Сподіваюсь, вам також сподобалось. А ми побачимося на наступному занятті, будемо знайомитись з Полом Морфі. До побачення.